Через брак коштів остання можливість у людей – це взяття кредиту. Люди просто не довіряють українським банкам і звертаються завжди до якихось кредитних установ. Саме після підписання ось такого договору починаються проблеми.
Навіть в Києві їхня шефіня навіть та не бере.
Пані Марії не вистачило коштів на будівництво власного помешкання.
Гаряча лінія бачить мій телефон, вона вже його не може таки у Мукачеві, у хто я на яку суму хотів брати кредит.
Оголошення про надання безвідсоткового кредиту знайшла в газеті. Зараз зі своєю донькою-інвалідом мешкає в гуртожитку і майже чотири місяці не може отримати відповідь.
Це було щось сто тисяч. Хотіла би там я, що я платила.
Чи отримає кредит в розмірі сорок тисяч гривень, чи повернуть сплачені незрозумілі страхові внески.
Це взагалі треба дати.
Кредит безвідсотковий. Я обрадувалася, звісно, бо наші банки тепер деруть, як деруть. І тут то я ся обрадувала, бо в мене будівництво, то я обрадувалася, що кредит безвідсотковий. І для того треба було заплатити три двісті, типа, страховку. сорок тисяч я хотіла взяти.
Платила, все я платила в банк.
Дівчина-консультант, яка допомагала оформляти всі документи, зараз не відповідає на телефонні дзвінки.
Що що? О, все мені вона мені дала, Леся Вікторівна номер.
Ми вирішили особисто передзвонити за наданим номером і отримали таку відповідь.
Ну, ви самі розумієте, що я консультант. Можу вам дати номер керівництва, поспілкуєтеся з ним.
Вирішили не чекати і одразу в присутності пані Марії передзвонили до керівництва, що знаходиться в столиці. Наш дзвінок збентежив чи то представника, чи то директора фірми-кредитора. Чіткої відповіді на поставлене запитання ми не почули.
Что вы сейчас подходите предвзято к той информации, которая у вас на- находится. Я отвечу на ваши вопросы. Э, Во-первых, мы кредиты не предоставляем. Второе, если вы говорите о нашем клиенте, то он может не получить деньги только лишь в одном случае, если не выполняет взятых на себя обязательств.
Зараз на місці офісу порожнє приміщення, а ошуканих людей лише в Мукачеві близько десяти.
Славі,
Пані Марія сподівається, що в кредиторів прокинеться совість і вони повернуть гроші або ж нададуть кредит.
де тут е, мір, мір світла, і там, де Ренесанс.